Всіх вітаю на каналі Смачно дома. Сьогодні буду готувати борщ. Український, традиційний. Готую завжди на м'ясному бульйоні. Сьогодні в мене свинина, кісточка із м'ясом. Поставила вже відварюватися і квасолю. Завжди її теж замочую на ніч, вона тоді швидше вариться, і воду обов'язково зливаю, в якій вона готується. У кожної господині є свій секрет приготування борщу, свої особливості, традиції. Я готую так, як подобається моїй сім'ї, і мій борщ, чоловік говорить, найсмачніший, що він куштував.
Квасолька вже відварилася, бачите, яка від неї стає темна вода. Я воду вилию, а квасолю потім добавлю в борщ, коли вже буде картопля варитися. І так в мене буде все готово і швиденько. Не люблю оцей навар із квасолі, через то її варю окремо, щоб потім виливати воду. Бульйончик теж кипить. Завжди, коли варю борщ, додаю у нього помідори. Влітку це свіжі помідори, а на зиму завжди в морозилку ложу, щоб були в мене в запасі заморожені. Ось такі вони, я їх навіть не розморажую, так ціляком в каструльку кидаю, вони гарно розмерзаються, виварюються і дають дуже гарний смак в борщі. Хто не готовий, так обов'язково спробуйте, як будуть помідори, навіть не потрібно додати томатної пасти. Разом із м'ясом, щоб вони прокипіли, потім шкірку вибираю і залишається лише м'якоть. Все, нехай кипить. Овочі я вже підготувала до борщу, картоплю начистила, моркву, цибульку, чесничок один зубчик і бурячок, я його заздалегідь натираю. Купила декілька штук, натерла в морозилку, щоб потім не бруднити руку, тертку не бруднити. І використовую вже для борща, скільки мені потрібно. Взяла пакетик невеличкий, розморозила і буду потім піджарювати, робити засмажку, моркву, буряк і цибульку. Все як завжди. Просто дуже зручно, що не потрібно кожен раз, коли готуєш борщ, терти буряк.
Хочу подякувати всім, хто підтримує мій канал. Нажимайте пальчик вверх, пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання, і обов'язково діліться відео, які вам сподобалися, із друзями в інших соціальних мережах.
Картопелька гарно вже провариться, буде не зовсім готова, а така наполовину готова. Я додаю підготовлену засмажку. Тут квасолька теж кипить.
Пережарила все і додаю туди, щоб покипіло ще хвилин, можливо, 10, і потім добавлю капусту. Зараз буду додавати капустку. Я її насікла ножиком. І різні спеції, перчик, лаврове листячко, зубчик чесника ще дрібненько поріжу. І буду ставити на малесенький, геть на найменший вогонь, який можливо, на плиті, щоб воно просто томилося, щоб воно постояло ще з півгодинки. І буду виключати. Ось такий, дивіться, який він червоний, красивий і гарно дуже пахне. Обов'язково в кінці ще добавлю пів чайної ложечки цукру. В борщ додаю його обов'язково, так як тут є помідори, щоб збалансувати кисле і солодке, додаю. Зараз трішки солі і потім добавлю ще цукру. Ось такий в мене буде борщик. Ось яка велика каструля, геть аж під верх вийшла борщу. Такий ми любимо. Не зовсім, щоб він був густий, але й не рідкий. М'ясо, квасолі багатенько, дуже ароматний. Зварила велику каструлю, щоб було на днів 3-4, тому що чим довше він постоїть, тим нам він смачніший. Суп, звичайно, потрібно з'їдати швиденько, поки свіжий, а борщ на третій день навіть смачніший, ніж зразу як зварений. Трошки все настоїться, і ми будемо обідати. Всім, хто теж сідає їсти, смачного вам!
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам миру, злагоди в сім'ї, добробуту і всього найкращого. До наступного відео. Пока-пока!